Війна – страшне слово. Скільки в ньому ненависті, сліз, скалічених доль. Але є почуття, яке перемагає все. І це почуття кохання. Саме любов, котра народжується і перемагає в смертоносному вирі, є магістральною темою кращої повісті Василя Бикова «Альпійська балада». Сьогодні ми маємо змогу познайомитись з білоруським письменником-гуманістом, який сам пройшов крізь полум'я війни і про якого поет Геннадій Буравкін сказав так: Василь Биков унікально мудрий, унікально мужній і унікально людяний письменник. Народився Биков у звичайній селянській родині в селі Бички Вітебської області в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Закінчивши школу, вступив до Вітебського художнього училища, а через нестатки був змушений його залишити. За день до початку війни поїхав до України у місто Шостка, до свого дядька, бо мріяв стати студентом місцевого індустріального інституту. Тут його і застала війна. Вчитися юнакові тепер довелося у піхотному училищі. З осені тисяча дев'ятсот сорок третього року перебував на фронті. З війни він вийшов, збагачений величезним досвідом. Післявоєнне життя Василя Бикова – це громадська і літературна діяльність. Він пише рецензії, статті, оповідання. І головною темою його творів стала тема війни і долі людини під час важких випробувань. Книги Василя Бикова відомі далеко за межами Білорусі. Останні кілька років народний письменник Білорусі Василь Биков проживав спочатку в Фінляндії, потім у Німеччині, Чехії. У дві тисячі другому році повернувся до Білорусі. Та недовго йому довелося милуватись рідним краєм. На той час письменник вже тяжко хворів. І двадцять третього червня дві тисячі третього року Василя Бикова, на превеликий жаль, не стало. Але поки живуть твори письменника, живий і їхній автор. Сьогодні ми звертаємось до кращої повісті Василя Володимировича Бикова «Альпійська балада», яка була написана у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Альпійська балада – це гімн кохання, що нерозривно поєднане із моральним стоїцизмом простої людини, солдата, дух якого не зламали умови гітлерівського полону, фізичні муки і сама смерть. Смерть, що стала порятунком для дорогої тепер йому людини, ще зовсім недавно незнайомої і чужої іноземки.
Це трапилося в кінці війни в австрійських Альпах, пригадував Василь Биков. Там був глибокий тил німецького рейху, військові підприємства і концтабори. Одного разу ми зайняли якесь місто. На вулиці помітили дівчину, тендітну, чорняву. Вона вглядала обличчя бійців і заперечливо хитала головою. «Хто єсть Іван?» – питала вона. Само собою, Іванів у нас було багато, але жоден із них не здався їй тим, кого вона розшукувала. Ми спитали, якого саме Івана вона розшукує. Дівчина розповіла нам таке. Її звуть Джулія, вона італійка з Неаполя. Рік тому, влітку сорок четвертого, втекла в Альпи, де зустріла радянського військовополоненого. Кілька днів вони блукали в горах, голодні й роздягнені. А одного разу, туманного ранку, натрапили на поліцейську засідку. Її схопили і знову кинули в табір. А що трапилося з Іваном, вона не знає. Я згадав про цю історію, пише Биков, вісімнадцять років по тому, коли зайнявся літературою. І тоді я розказав вам усе те, що ви прочитали в Альпійській баладі. Шановні учні, пропоную вам звернутися до характеристики головних героїв повісті. Перед вами авторські портрети Івана і Джулії. Прочитайте їх і подумайте, як би ви охарактеризували героїв. Альпійська балада Василя Бикова – твір про кохання, кохання велике, прекрасне, але сюжет твору не позбавлений пригодницького начала. В основі його втеча з австрійського концтабору. Пригодницьке начало поступається ліричному і героїчному. Так осмислюється традиційна вже проблема кохання і війна. Ці спостереження представлені в таблиці «Різні начала» в повісті «Альпійська балада». Шановні діти, давайте визначимо жанрову приналежність твору, якому письменник дав назву «Альпійська балада». Пригадаймо жанрові особливості повісті і балади. Подумайте, чи є Альпійська балада повістю? Якщо так, то повістю якого типу? Ця повість соціальна, пригодницька, філософська, можливо, інша? Вчитаймось в назву «Альпійська балада». Чому альпійська, зрозуміло, за місцем розвитку подій. А про що говорить поняття балада? Ми знаємо, що балада – це жанр ліроепічної поезії. Головна тема балад – зіткнення з долею, з фатумом. Тож зробимо висновок – це повість, але повість лірична, бо оспівує кохання, яке перемагає війну та смерть.
В повісті «Альпійська балада» дві сюжетні лінії. Перша – це минуле Івана Терешка, його участь у боях, поранення, втечі з концтабору. Друга ж – колізія втечі з табору і кохання Івана та Джулії. Василь Биков у порівняно невеликому за обсягом творі вводить часові пласти. Перед нами теперішнє – це лист героїні, яка залишила жити, та минуле поневіряння білоруського солдата та італійської дівчини під час втечі з концтабору. Ознайомтесь, будь ласка, з поняттям ретроспективи. Ретроспектива від латинського слова значенні погляд назад. Це огляд того, що було в минулому. Прикладом є спогади Івана. Василь Биков використовує в повісті символічні деталі. Ми бачимо в горах маки, які є символом краси та молодості, і символом крові, пролитої в боях, символом пам'яті. Небо – це символ Бога, символ кращого, що є в душі людини. Імена героїв повісті також символічні. Джулія – Джульєта, кохана навік. Іван – Божа милість, узагальнене ім'я для радянського солдата. За композицією повість складається із двадцяти чотирьох розділів. Шість з них присвячені коханню Івану та Джулії. Чотири вставні частини є, в яких розповідається про те, як Іванові вдалося втекти з полону. Вставкою є сон Івана, і він символічний, та спогади про дівчину свого друга та про невдалі втечі з табору. Повість Бикова закінчується епілогом, точніше листом Джулії Новели, який вона написала в білоруське село Терешки. Ми знаємо, що у Івана це була четверта втеча з табору. Число символізує, символізує хрест, а значить розп'яття і воскресіння. Іван прийняв мученическу смерть. І тому ми не маємо права забувати тих, хто віддав своє життя за мир і щастя, за любов і спокій, забувати тих, у яких ми можемо і повинні перейняти науку перемагати. Давньоримський філософ Сенека Молодший зазначив, важливо не те, чи довго ти проживеш, важливо, чи правильно ти проживеш. Саме про це повість відомого білоруського письменника Василя Володимировича Бикова. Шановні учні, до вашої уваги домашнє завдання. Складіть сюжетний ланцюжок повісті. Спростуйте або підтримайте подане твердження. Перше і дуже сильне кохання часто виникає саме в екстремальних умовах. Порівняйте боротьбу за життя головних героїв творів «Жага до життя» Джека Лондона, «Воля до життя» Олександра Довженка з боротьбою героїв повісті Василя Бикова «Альпійська балада».
Бажаю вам успіху! На все добре!